I've got mail.
Мені лист.
Let me see.
Так, що тут у нас?
Dear Sportacus, is it true that you are what you eat?
Дорогий Спартаку, чи правда, що ми є тим, що ми їмо?
Signed, Jonathan.
Підпис Джонатан.
Absolute.
Звісно, правда.
Sports candy gives you energy.
Фрукти – це джерело енергії.
And milk gives you strong bones.
А молоко – джерело сили.
But I like
А я люблю фруктові молочні коктейлі.
a healthy milkshake. Let's shake it up.
Потрусимо.
Table!
Стіл.
I think it's ready.
Здається, готовий.
Well, let's test those muscles and
А зараз перевіримо силу м'язів.
works every time.
Молочний шейк ніколи не підводить. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод, один крок. Байдиківка, автор ідеї Магнус Шевінг.
The Energy Book.
Журнал здоров'я.
Nice bow tie.
Гарний у тебе метелик.
Did you see my new lip?
Guys, guys, guys!
Друзі, друзі!
I'm gonna throw this ball like Sportacus does.
Зараз я кину м'яча, як це робить Спартак.
I'd like to see that.
Я залюбки на це погляну.
Here goes.
Дивіться.
Be careful!
Обережно.
Ziggy!
Зігі,
Are you okay?
ти не забився?
Oh, yeah, <laughs> I'm fine.
Ні, усе добре.
Maybe I need just a little bit more practice, huh?
Доведеться, мабуть, іще потренуватися.
Yeah.
You need to practice a lot more.
Тобі треба дуже багато тренуватися.
And you need some sports candy. That's the way Sportacus does it.
А ще ти маєш їсти фрукти.
Right.
Спартак завжди так робить.
Guys, if we practice and eat sports candy, we could do Sportacus stuff all the time.
Друзі, якщо ми тренуватимемось і їстимо фрукти, то будемо сильні, як Спартак.
Yeah.
Правильно.
<laughs>
Ну тоді йди тренуйся, а я поїм твої цукерки. Сінджі, не треба.
А це останній штрих до першої в світі скульптури з картоплі фрі. Мій витвір мистецтва з картоплі фрі. Його знищено. Смачно, але скульптуру знищено.
Дивіться на мене, я Спартак.
Що?
Хтось у біді.
Що?
Я тебе врятую. Так.
Вони мали б рівнятися на мене. Я гарний, у мене блискуче волосся, чудовий смугастий костюм, і я розумніший за них усіх. Це я навмисне.
То ти Спартак? Ага, але Спартак не їсть цукерок.
We should have some
Я маю їсти фрукти, правильно? Так. Дивіться, он де яблуко. Але воно так високо.
I can jump.
Я застрибну на дерево, як Спартак. На рахунок три. Один, два.
Wow. You almost
Ти ледь не налякав пташок, Зігі. Потрібна драбина.
Oh, there's one.
Я бачу. Здається, вона важка. Так, обережно.
All right, guys.
Друзі, ви потримайте драбину, а я залізу на дерево і зірву яблуко. Готові? Так. Ми тебе підстрахуємо. Так. Обережно. Тримаю.
Ziggy, time you jump.
Зігі, наступного разу, коли стрибатимеш, переказуй вітання пташкам у хмарах. Я справді високо підстрибнув. Ні, так, ні, так.
I've seen snails.
Навіть равлики стрибають вище. Я тобі покажу. Хлопці! Зігі, тримай драбину.
Хтось у біді.
Хлопці! Тримай Драбину, Зігі, тримай драбину.
Are you okay?
Як ти? Обережніше.
Ти ціла?
Так, дякую, Спартаку.
На здоров'я.
Зігі.
А навіщо вам драбина?
Ми хотіли зірвати яблуко, але воно дуже високо на дереві. Я хотів підстрибнути, як ти, але Сінджі сказав, що у мене не вийде. Я такого не казав. Казав, ні, не казав, казав. Тому я... Обережно!
Whoa. Sorry.
Вибач. Ми просто хотіли зірвати яблуко. Так, щоб стати сильними, як ти, Спартаку.
Дивіться. Ось ваше яблуко.
Дякую, Спартаку. Як ти навчився так рухатися?
Я тренуюся щодня.
Клас!
Але в мене є маленький секрет.
Секрет! Розкажи нам, будь ласка. Так, розкажи, будь ласка.
Добре, мені допомагає один журнал.
Журнал?
Так, журнал здоров'я.
І яка від нього користь?
Якщо я правильно харчуюся, рухаюся і добре сплю, я вклеюю до свого журналу наліпки.
Здається, це не складно. Так. А можна ми теж заведемо журнали здоров'я? Так, щоб бути схожими на тебе.
У мене, до речі, є зайві. Я скоро повернуся, а ви тим часом розімніться.
Так, добре.
Драбину!
Щоб високо стрибати, руки вгору піднімати. Бігали, щоб ти і я. Потрібна нам енергія. Енергія – це сила. Енергія дарує крила. Тепер готові ми до гри. Приклад з нас і ти бери. В нас є енергія. Енергія – це сила. Енергія дарує крила. Тепер готові ми до гри. Приклад з нас і ти бери. Підстрибни, нахились. 1, 2, 3, зупинись. Руки вгору підніми. З гілки яблуко зніми. Енергія – це сила. Енергія дарує крила. Тепер готові ми до гри. Приклад з нас і ти бери. В нас є енергія. Енергія – це сила. Енергія дарує крила. Тепер готові ми до гри. Приклад з нас і ти бери.
Day after day, we like to play. We got the energy. We got the energy. Це було чудово.
А що далі?
Ти не знаєш?
Ні. А я знаю. Далі. Скажи нам. Так, скажи. Вода, я й так це знав.
Спартак!
Привіт! Ось вам журнали здоров'я.
Клас! Покажи, як ними користуватися. Покажи.
Зараз щодня я п'ю багато води. Їм овочі і фрукти, займаюся спортом. І, певна річ, чищу зуби щодня.
Це дуже важливо.
Потім я клею наліпки сюди.
Наліпки.
А ще сюди й сюди.
Клас.
Наприкінці дня я можу підрахувати, скільки очок здоров'я я назбирав.
Наліпки. Я хочу наліпки.
Вистачить на всіх, тримайте.
Дякую.
Наліпки всередині.
Сподіваюсь, вони всі на місці.
З'їм іще тортика. Коли цей журнал буде заповнений, ви всі зможете зробити так.
Я теж хочу вивчити цей рух.
Ви зможете отак і так, і навіть так. Що? Що знову відбувається? А ще отак.
Не знаю, чи вийде в мене так. Хіба що буде багато наліпок. Так.
Щасти вам, друзі. Я скоро повернуся і перевірю, як у вас справи. Бувайте!
Бувай.
Нарешті він пішов.
Тепер у нас іще більше причин рухатися. Так.
Ці журнали здоров'я такі класні.
Так.
Що?
Це справжня програма тренування для супергероїв.
Я наклею у свій журнал наліпку за танці. В танцях багато рухаються.
Так.
До зустрічі!
А я піду кататися на велосипеді і першим заповню свій журнал здоров'я. Так. У наших журналах буде стільки наліпок, що ми зможемо робити усі ті класні рухи, які вміє робити Спартак. Які класні ці журнали!
Вони хочуть наклеїти в журнали наліпки і стати схожими на Спартака. Це потребує серйозних і зловісних запобіжних заходів. Пора маскуватися.
Надто гаряче. Надто холодне. Надто туманне. Класне. Я зроблю так, що ці діти клеїтимуть у журнали тільки мої наліпки.
Well, which sticker should I start
З якої ж наліпки мені почати?
Наліпки, найкращі наліпки.
Stickers?
Що?
Sir,
Ви сказали наліпки? Що у вас є?
Бажаєте карамельних наліпок?
А таке можливо?
Усе можливо. Ще у мене є шоколадні наліпки,
Chocolate cake stickers.
тортові наліпки і навіть тістечково-кремові наліпки.
Так.
I'll fill this
Так, я скоро заповню свій журнал.
Звісно, бери всі.
Дякую.
А для чого ж іще потрібні друзі? Мушу бігти.
Шоколадно-пудингова наліпка, лакрична наліпка. А куди він подівся?
This is all for you.
Усе це для тебе, мій журнале здоров'я. Ніщо мене не бентежить. Усе мені належить. Я Стінджі і все моє. Все, абсолютно все.
Absolutely, positively mine.
А тепер я наклею наліпочку.
Ні. Що це ти робиш?
Клею наліпку в журнал.
Але якщо ти це зробиш, це вже будуть не твої наліпки.
Що? Не мої?
Невже ти можеш так просто відмовитися від своїх наліпок?
Я лише хотів спробувати.
Щойно ти наклеїш її в журнал, утратиш її назавжди.
Ні. Краще я їх збережу. Отак.
Геніально!
You can have
Можеш узяти одну свинку.
Привіт, Стефані.
Привіт, Спартаку. Ідея з журналом здоров'я просто блискуча. Я вже майже заповнила свій.
Фантастика, цікаво, як там справи врешті?
Ходімо, подивимося.
Ходімо. Ви чуєте цю ідеальну тишу? Більше ніхто не стрибає. Я зробив свою роботу.
Забагато цукерок.
Зігі.
Ти тут?
Зігі.
Are you in here?
Де ти?
Я тут.
Що з тобою?
Я з'їв забагато цукерок. Але заповнив свій журнал. Так.
Зігі, але ж тут намальовані цукерки.
Так.
Але якщо їсти цукерки, ти не заробляєш очок.
Якщо їси забагато цукерок, то навпаки втрачаєш очки.
Втрачаю очки?
Так.
Та ще й живіт болить.
Треба подивитися, як там справи у Стінджі. Он він.
Так.
Стінджі! Що? Що таке? Що? Чому ти не наклеїш наліпки у свій журнал?
Так. Я хочу, щоб вони назавжди лишилися моїми.
Але тоді ти не одержиш очок здоров'я.
Так.
Але мені потрібні очки здоров'я. І мені. Ми всі хотіли заповнити свої журнали здоров'я наліпками. Але я натомість їв цукерки.
Зігі, час іще є, пам'ятай, ніколи не можна здаватися. Я впевнений, що ти ще знайдеш овочі.
Правильно, я знаю, де їх шукати. І знайду. Зараз я з'їм моркву і наклею наліпку за здорове харчування. Моркво, я йду по тебе.
Що? Морква? Ніякої моркви.
Морква!
Ні.
Я знаю, що робити.
Оце спортивний дух.
Зігі?
Так.
Я принесу води.
Клас, принеси.
Вода? Треба завадити їй пити воду.
А мені що робити?
Стінджі, вставай і рухайся.
Точно! Я буду рухатися.
Так.
Тобто просто зараз?
Я теж зароблю собі кілька наліпок. Стрибки. Ні-ні-ні.
Це моя вода. Що ти робиш?
I'm gonna use the pogo
Я пострибаю на палиці і наклею собі наліпку за спорт.
Чудова ідея, Сінді.
На палиці? А як щодо скакалки?
А де моя палиця? Он вона. Віддайте! Це моє!
Не така вже це й хороша ідея.
Пане продавцю наліпок, мені це потрібно для журналу здоров'я.
Рятуйте, це погано.
Що?
Я не можу її контролювати.
Що?
За мною.
Я не можу зупинитися.
Він утратив контроль над моєю палицею. Стоп, стоп, вона моя.
Рятуйте!
Це моє.
Рятуйте! Хтось у біді.
Швидше.
Рятівне коло. Допоможіть мені. Де я?
Робі гнилець.
Sportacus.
Спартаку, я думаю, що Робі сьогодні заробив чимало наліпок здоров'я.
Так, я бачив, скільки моркви він з'їв.
І випив багато води.
Це було нескладно.
Так і рухався він на тій палиці швидко.
Правда? Це дуже добре. Робі одержує 200 очок.
Клас!
А це означає, що заповнити журнал здоров'я може будь-хто.
Так.
Робі. Молодець, Робі. Я почуваюся огидно здоровим.
Я знаю, як ми можемо заробити ще більше очок здоров'я.
Так.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Друзі, є ще дещо. Можна заробити бонусні очки, якщо лягати спати о 8:08.
І ще наліпки. Клас!
Я не засну о 8:08. Не засну. Не засну. Не засну. Привіт, Спартаку.